Сьогодні буде топ 5 найкращих книг та 5 найгірших книг, прочитаних мною у 2024 році. Привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі. Трішки давненько ми не бачилися, робила собі невеличку відпустку, щоб передихнути та відпочити, але зараз знову відчуваю сили в собі братися за ведення каналу. У січні обов'язково буде ще відео, де я підіб'ю загалом підсумки, розповім, чи вдалися мені мої плани, розкажу про те, що я планую на 2025 рік, як щодо каналу, так щодо читання і загалом про нову роботу у видавництві. Тож, якщо вас щось цікавить, обов'язково задавайте питання в коментарях, я постараюся вам відповісти. А сьогодні я хочу розповісти про книги, які мені здалися найкращими та найгіршими у цьому році. Загалом я прочитала 52 книги, але насправді це, знаєте, число таке неточне, адже в кінці року я зрозуміла, що я хочу додавати прочитані мною дитячі книги у Goodreads. Цього я раніше не робила, тому що вважала, що це такі книги, які я читаю разом зі своїм сином, і я не хочу їх додавати сюди, тому що можу одну книгу по 100 мільйонів разів перечитувати. Але, як я раніше сказала, нещодавно я почала працювати бренд-менеджером у видавництві «Час майстрів». Це видавництво, яке спеціалізується на дитячих книгах, тому я буду зараз читати багато книг дитячих. Це буде частина моєї роботи, тож я хочу, звісно ж, їх вносити у Goodreads. І, до речі, в мене новий Goodreads, стара сторінка вже не актуальна, я не можу на неї потрапити. Я створила новий, постаралася додати всіх, хто в мене там був, але якщо ви ще не в мене в друзях, обов'язково долучайтеся, посилання я залишу в описі під відео. Чому взагалі так трапилося з Goodreads? Через те, що насправді в мене він був зареєстрований на ще москальську пошту, на Mail.ru, який, напевно, років вже 15. І в той час, коли я робила цю пошту, я взагалі не задумувалася про те, чия вона, хто її створив, що також багато що говорить про якісь <laughs> російські штуки, які влазили в наше життя. І ось тому деякі ресурси в мене ще досі є підв'язані, на жаль, під ту пошту. Я давно пробувала видалити, змінити це якось на сторінці Goodreads, тому що розуміла, що колись настане цей момент. І ось так воно і трапилося, що Goodreads захотів, щоб я підтвердила свій профіль за допомогою пошти. До тої пошти я вже 100 років не маю просто доступу. Ну, і я вирішила, що це знак, потрібно створити новий аккаунт та й усе. Тому запрошую у друзів в Goodreads, який вже створений на gmailівську пошту. Що, затягнула трішки вступом, давайте переходимо до 5 найгірших книг. Почнемо з поганого. Насправді, хороших книг було дуже багато, і я вагалася, які вибрати в цей топ, але й поганих я досить легко назбирала. В мене є лише дві фізичні книги, бо переважно ті книги, які мені не подобаються, я продаю. І перша книга, яку я вважаю найгіршою у цьому році, це книга «Безсмертя» Дани Шварц, друга частина дилогії, яку я так чекала, тільки отримала, розпакувала, почала читати, і яке це було розчарування.
Тому що ця частина абсолютно відрізняється від першої анатомії, в якої я була в повному захваті. У мене є окреме відео про цю книгу на каналі. А ось ця мене настільки розчарувала, перетворилася в якийсь такий любовний роман, безсенсовний, <laughs> можна навіть так сказати, що це однозначно для мене взагалі найгірша книга року. І я не знаю, що з нею робити, тому що в мене є дві частини, відповідно, так як це дилогія, і анатомія мені дуже сподобалась, а безсмертя ні. І тому я поки її тримаю, вагаюся, чи продавати повністю дилогію, чи продати тільки цю частину. Що робити, що робити, поки я у роздумах. Наступна найгірша книга мною прочитана – це Веріті Колін Гувер, також є окреме відео на моєму каналі. Для мене це книга треш, хоча з нею я насправді відпочила, трохи посміялася, подумала, господи, що ж то люди таке придумують і таке описують. Проте все ж таки вона мене зачепила, дуже красиве видання, плюс все ж таки якісь емоції позитивні вона в мене викликала, хоча, напевно, не такі, які б мала. Тож я її поки також не продаю, лишаю в своїй бібліотеці, тим більше незабаром буде фільм. Також буде цікаво подивитися, можливо, там звірити по сюжету, що вони як там змінили. Ось така історія. Наступної книги я вже не маю фізичної, це «Лондонська спіритична спілка» Сари Пеннер. Я цю книгу передзамовляла, дуже чекала, тому що мені подобається тематика привидів, спіритизму. Ось це все, це однозначно моє книжкове так. Також отримала, одразу почала читати і, боже, як я розчарувалася. Це було плоско, нецікаво, з любовними лініями, які були доволі таки недоречними в сюжеті. Тож я її прочитала, закрила, поставила, мені здається, трієчку і швидесенько її продала, поки вона була ще актуальна, тим більше там дуже красиве квіткове видання, і ось саме видання, так як її видали, це на 100% краса. А ось наповнення, як на мою суб'єктивну думку, не вартує нашого читацького часу. І таке саме я можу сказати про книгу «Санаторій» Сари Пірс, яку я також хотіла дуже довго прочитати, знаю, що там зимова атмосфера, дуже красиве видання. Це герметичний детектив, де люди опиняються в готелі закритому, який колись був санаторієм, багато моторошних містичних деталей, починають зникати люди, стаються вбивства. Ну все, як я люблю, але це якось настільки було, напевно, що плоско, нецікаво, погано написано, нелогічна головна героїня і тому подібне, що я ледь дочитала цю книгу, знервувалася, закрила, продала і маю спокій. І остання книга, п'ята. Я насправді довго вагалася, яку обрати, тому що в мене було декілька претендентів, та все зупинилася на Віллі у Сан-Фуриско Ярослави Литвин. Я взагалі люблю творчість цієї авторки, мені сподобалися дві її попередні книги, тому також цю передзамовляла, також гарне видання. Бачите, зі всіма ось книгами в топ-5 в мене історія, що таке гарне видання, а з наповненням щось не то. Ну, якось так склалось. І І це виявилось для мене якось дуже нецікаво, затягнуто, не смішно, забагато суржику, мені читалось важко. Це мала бути така весняна літня історія, де ми спостерігаємо за дівчиною, яка переїжджає на дачу і починає там будувати свій куточок. І паралельно з нею стається купу різноманітних смішних ситуацій, приїжджають її багато родичів. І насправді це все так і було в цій книзі, але не так я очікувала це прочитати. Я не можу сказати, що це на 100% погана книга, впевнена, вона багатьом, можливо, і сподобалася, але я з нею дуже намучилася, в мене були зовсім інакші очікування, тому, на жаль, буду з вами відвертою і також її долучаю в цей рейтинг 5 найгірших книг. Але не забувайте, що це все моє суб'єктивне враження, якщо це ваші улюблені книги, я тішуся за вас, тому що всі ми маємо різноманітні читацькі смаки, і не потрібно ображатися як на мою думку, так я і не ображаюся на вашу. <laughs> Ось, тому давайте бути добрішими один до одного. А ми переходимо вже до п'ятірки найкращих книг. Також це було складно мені вибрати. Я у підсумковому відео потім розповім загалом, які я книги прочитала цього року, і було багато книг, які насправді я могла би виділити. Але ось моя золота п'ятірка. Перша книга «Я чую тебе. Сплетіння доль» Оксани Петрусенко та Катерини Білокур. Просто неймовірна книга, яка розповідає, власне, історію оперної співачки та художниці. Тобто в книзі буде дві сюжетні лінії, в якийсь момент їхні долі справді сплетуться, і хоча вони жодного разу не зустрінуться. Та Оксана Петрусенко шалено повпливає на Катерину Білокур і допоможе їй стати все ж таки тою відомою омріяною художницею. Книга, під час якої сплакалася, книга, яка показує насправді важкість жіночої долі і як важко було колись, та й часом навіть тепер, жінкам вибороти своє професійне право. Чудова історія, яка надихне вас переглянути як картини Катерини Білокур, так і прослухати записи Оксани Петрусенко. Написано легко, цікаво, читається на одному подисі. Впевнена, ви сплачетеся з доль цих жінок. Ось я навіть зараз згадую, і в мене знов починають навертатися на очі сльози. Тому я вам рекомендую. Просто беріть, купуйте, це чудово. Чудова книга. Наступна книга – це «Абрикосова книгарня» Орести Осійчук. І це також книга, яку я буду радити всім і казати, що вона просто чудова, чудова. Я думаю, ви в багатьох її бачили, тому що її читали, мені здається, 2-3 роки тому, дуже всі активно. А я ось тільки зараз до неї дійшла. І прекрасна книга, хоча не все мені в ній сподобалось. Тут буде дві часові лінії, які розповідають про теперішнє та минуле. І ось лінія теперішнього, вона буде просто прекрасна, вона нам покаже історію хлопчика, якого мама віддає на виховання своїм родичам, тому що в них немає грошей, і вона вирішує, що так буде краще. І ми спочатку спостерігаємо за його дитинством, за його життям в такій родині, де він є фактично усиновленою дитиною, а живе він у родині дядька та тітки.
Знайомимося з його друзями, бачимо їхні пригоди, а потім будемо спостерігати вже за тим, як він виросте і поїде на пошуки своєї мами у Париж. Насправді, мені би хотілося в цій книзі прочитати лише цю частину з дитинством, тому що вона настільки, настільки прекрасна, а ось це вже Париж і оця лінія минулого, я б її забрала. Але все рівно, незважаючи на це все, я цій книзі поставила 5 зірочок, і вона стає одною з моїх улюблених, тому що дуже рідко, коли історія настільки тепла, викликає сльози, але ти відчуваєш все рівно певне щастя від того, що ти прочитав цю книгу. Рекомендую, рекомендую. Далі книга «Ніби ми були злодії». Знаю, що на цю книгу є дуже багато неоднозначних відгуків, комусь вона взагалі не сподобалась, а ось мені дуже сподобалася. Так, вона подібна на таємну історію Донни Тарт, це таємна академія. Тут ми будемо потрапляти в атмосферу навчання, в театральний коледж, де вчаться елітарні студенти. В них все підв'язано на твори Шекспіра, тому тут багато буде з цим пов'язаного. І, звісно ж, трапиться вбивство. Мені в цій книзі все сподобалося, я прочитала це також на одному подиху. Кінцівка для мене була дещо неочікувана, і тут є відкритий фінал, тому можна додумати, що там далі буде з нашими героями. Оформлення на висоті. Популярна книга, я думаю, що ви точно про неї чули. Ну і ось я відношуся до поціновувачів. Ще одна суперпопулярна книга, це вже можна віднести навіть до високої полиці, і це «Жовтолика» Ребекки Кван. Чудове видання від видавництва «Жорж», також мені дуже і дуже сподобалося. Тут же мова буде йти про двох письменниць, про авторське право, як одна краде твори інакшої, яка загинула. Ну, я думаю, що всі, якщо не читали, то чули сюжет цієї книги. І мені все сподобалося. Мені сподобалося, як була подана видавнича сфера, як була подана тема хейту в інтернеті, тема роботи блогерів. Цікава розв'язка. Я дочитувала, знаєте, з таким тремтінням цю книгу. Сподобалось. Ребекка Кван лишається в топі моїх улюблених сучасних авторів, тож буду і надалі слідкувати за її творчістю. І остання п'ята книга – це «Око вовка» Даніель Пенак. Цю книгу я прочитала вчора. Тут 100 сторіночок, тому ви можете спокійно взяти її на вечір. Ця книга підліткова. І коли я її брала читати, я насправді ні на що не розраховувала. Я її брала для того, щоб познайомитися з цією книгою, так як вона є від видавництва «Час майстрів». І я зараз підчитую ті книги, з якими їхніми не знайома, щоб розуміти, як їх використовувати в роботі своїй. І я сіла переглянути її, тоді почала втягуватись в сюжет, тоді мене просто було неможливо відірвати. Це така історія. Я також тут і плакала, і сміялася, і По відчуттях це як абрикосова книгарня, просто хочеться обнятися з цією книгою. Отож, ми тут познайомимося з полярним вовком та хлопчиком на ім'я Африка, які зустрічаються в паризькому зоопарку. І вони починають дивитися один одному в очі і таким чином розповідати свою історію. Так, полярний вовк розповість про свою родину і як він потрапив до цього зоопарку, а хлопчик Африка розповість про своє дитинство і як він опинився у Парижі. Як вони повпливають один на одного, звісно ж, ми дізнаємось з цієї книги, але я вам скажу так, що під таким, знаєте, сюжетом легким, трішки дитячим, цікавими історіями тут приховані такі глибокі теми. Звісно ж, екологічна тема і, звісно ж, тема про те, що найгіршою твариною у світі, звісно ж, є людина. І якої шкоди вона може завдати всій землі. Ну, я загалом думаю, що ми це спостерігаємо кожного дня, і від цього стає дуже сумно. До речі, обкладинку книги можна ось так розкрити і побачити вовка. Як бачите, в нього одне око закрите. Чому так, ви також дізнаєтесь з цієї книги. Я дуже вам рекомендую її. Я насправді не бачила про неї взагалі відгуків, і я не розумію, чому. Вона мусить бути у топах <laughs> найкращих книг. І це, до речі, може стати зимовою історією, тому що перша частина відбувається на Алясці, а друга частина вже в Африці, а третя в Парижі, відповідно. Класна книга, коротше, рекомендую. Що ж, на цьому я завершую своє відео. Па-па!